Вами Мазур Ярік. Сьогодні 9 березня. Рішив показати картопля Рив'єра в тепличці. Посаджена 13 лютого, а вона у нас вже так добре зійшла. Бачите?
Так, коли ж краще садити ранню картоплю, як в теплиці, так і під агроволокно? Розкажу на своєму опиті, тому що вирощуємо картоплю вже давно, і в теплицях, ось так в балаганах, це наша тепличка, так і в відкритому ґрунті під агроволокно. Сажаємо ми, звичайно, прокульчену картоплю і сажаємо трактором без бункеру, щоб не обламалась вічка. Ну а коли садити картоплю, дивіться, ми садили були і 29 січня, відео у нас є, ми там раза 4 садили і зимою, і лютому 15-го, і 9 лютого. Це ми садили в теплицю під просто агроволокно. Звичайно, пробували раз садити під пленку, під дуги, і зверху агроволокно, це набагато краще. Видержувало морози. У нас неотоплювана тепличка. У відкритий ґрунт, звичайно, так само погодні умови. У нас південь України, Херсонщина, у нас тут тепло, але знаємо, як у нас весна. Весна зараз сніжить, весна морозна, у нас березень місяць, тому це треба чисто садити по погоді, дивитись на погоду і садити. Ми садимо так під агроволокно 5-10 березня, садимо під агроволокно, і в нас вона лежить, картопля в землі. Звичайно, краще прокульчену садити, бо не прокульчену, вона в землі ще кульчиться і це трохи час йде. Я садив відкритий ґрунт, оцю картоплю прокульчану 29 березня, а під агроволокно садив не прокульчану, не пам'ятаю, десь 10, 10, 8 березня. Отаке от було в мене проміжуток. То ця, що не прокульчена, в мене зійшла трохи швидше, ніж та під агроволокном не прокульчена, бо земля була холодна, в один час тепло настало, прийшло, земля нагрілася, і ця прокульчена прям пішла на глазах, там, де була не прокульчена раніше посаджена під агроволокно, і вийшла пізніше. Бо читаємо одне, а виходить трошки зовсім друге. Бо написано все правильно, все гарно, але для кожного регіону своя посадка, свій метод. Тож, в коментарях прошу, хто звідки, пишіть, може хтось буде читати в коментарях, там, наприклад, хтось з Вінниці, хтось зі Львова, хтось із Східної України, з Центральної України. Пишіть в коментарях, хто коли садить під агроволокно, в тепличку або так ранню картоплю, в яких числах. Яка теорія правильна не буде, на практиці зовсім виходить по-іншому. Тож, Пишемо, ділимося, допомагаємо один другому. Тому що що посієш, то пожнеш. Дасиш комусь правильний совет, і тобі вернеться. Так воно і працює. А про теплиці з теплим полом, отаплюваним полом ми не садили в такій отеплюваній теплиці. Хто садив, так само поділіться в коментарі, щоб люди, це відео буде таке як форум, щоб люди під коментарями почитали, собі щось взяли в заметку. І ще одне, садили ми були картоплю, і мені так само знайомий каже, я посадю картоплю і зверху посію редиску. Спершу здам редиску, а потім буде в мене картопля. Пробували так, не раджу. Ми тут пробували, ось прямо тут, на цій картопельки. А тут у нас відкрита картопля була, і в неї був стрес. Стрес для того, як вона зійшла добре, і потім квітневий мороз як дав, і вона, бачите, підмерзла в нас. І після того, як підмерзла, вона якраз бульбочка почала крутити під собою. І після цього стресу у нас під кущом було 2-3 картоплини, а в сусідній тепличці, там, де ми садили цю саму картоплю, у нас наросло там 10, 8, 12 картоплин. Все-таки, коли картошка починає в'язатися і вдаре мороз, то буде стрес і того урожаю не буде. Це в нас так було. Тож, коли садимо ми? Ми садимо під пленку і агроволокно ми садили в кінці січня. Під просто агроволокно в теплиці ми садили, це за теплицю говорю, ми садили в середині лютого, а під агроволокно ми садили 5-10 березня. Потім йшло у нас відкритий ґрунт, ми садимо в кінці березня вже прокульчену. І всю ми в теплиці прокульчену, бо як посадимо не прокульчену, а просто картопельку з маленьким вічком, виходить десь почти на тиждень пізніше, ну не знаю, 5, ну, до тижня пізніше виходить картопля. Все-таки краще занести в тепле місце, ось зараз якраз добре занести в тепле місце, або нагрівати там, де тепле ваша картопля, і буде в нас гарні вічка і набагато ранший урожай. Говоримо за південь України. Хто з інших регіонів, пишемо, ділимося, дуже будемо вдячні і самі, може, щось з цього візьмемо. Бо кожного року ми садили почти в те саме время, але різниця потім картоплі всходів і наших урожаю була пізніша із-за наших погодних умов. Садили ми завжди рів'єру. Хто яку картоплю садить, також можете написати, яку би порадили ви нашим підписчикам. В теплицях садимо під лопату, тому що в нас в трактор не заїде в наші теплички, вони у нас невеличкі. І отаким методом ми садимо. А от суть цього відео була просто в тому, що коли ми садимо, зробити форум коментарів. Бачите, садимо ми завжди прокульчену. Тож, таке відео вийшло. А пам'ятаю, ще колись в школу ходив, років так із 15 назад, то садили ще в лютому місяці в відкритий ґрунт. Ну і таке було. Тож, те, що написано в книжці, не завжди таке, як є. Всім всього найкращого, гарних вам врожаїв!
О, помахайте. О, о, молодці. Попадете в YouTube. О.